Далі в ефірі «Суспільна студія» поговоримо про безпекову ситуацію у Білопільській громаді. До нашого ефіру долучається Юрій Зарко, голова Білопільської громади. І детальніше його розпитаємо про ситуацію. Вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку всім.
Дякуємо дуже, що долучилися. Зараз вже минула доба і цей ранок. Як минув для вашої громади, яка зараз є ситуація?
Ну, якщо не враховувати те, що позавчора в нас вночі е, прилетів шахед у село, де раніше ніколи не було прильотів, не вирішені шахеди, чотири шахеди, зруйновано було чотири будинки. Е, відразу загинув, загинув чоловік, е, його е, те, що отримало опіки великі, але вчора ми дізналися, що жіночка також померла, вісімдесят чотири роки було жіночки. Вщент зруйновані будівлі, абсолютно мирні люди, мирні мешканці. Деякі з них це були переміщені там з Харкова, тобто ніяких навіть натяків не було там на якесь подвійне там чи ще якесь використання цього майна. Після того більш-менш вчора, сьогодні умовно, умовно, скажімо так, порівняно з іншими періодами було більш-менш спокійно, тихо, хоча вночі і сьогодні були десятки дронів, які кружляли по прикордонню, просто, просто кружляли. І, звичайно, що це все трошки, як, ну, не те, що деморалізує, але, ну, певний, певний дискомфорт людям доставляло, коли півночі треба бути або десь на вулиці, або в укритті, або зрозуміло. А зараз зранку вже чуємо на прикордонні масово десь мінометний обстріл, і вже починаються артобстріли.
Скажіть зараз, скільки ще залишається людей у вашій громаді і, зокрема, наскільки багато ще є дітей?
По гром... ну, тут, скажімо, складне питання, в якому плані. У нас є десятикілометрова зона, в яка входить і Білопілля, де оголошена примусова евакуація. В цій зоні у нас дітей немає. Є більш, більш-менш безпечна, ну, умовно безпечна така південна територія громади, де людей було більше, ніж є, тому що прикордоння в основному перемістилися саме в ці населені пункти. Але зараз, вчора було головою обласної військової адміністрації прийнято, цивільної адміністрації прийнято рішення про розширення меж евакуації, і також ще частково деякі населені пункти, десь, мабуть, до півтори тисячі людей попадають під евакуацію. Це там Воронівка, Штанівка, Дудченки, це села, які вже ми вважали раніше безпе-, більш-менш безпечними. А так в місті із шістнадцяти тисяч, яке було до повномасштабного вторгнення, приблизно ми говоримо зараз там, ну, умовно дві тисячі людей. Це те, що в місті.
Зараз ті люди, які залишаються, вони відмовляються від евакуації?
Тут дивіться, тут частково ці люди, можливо, навіть більшою частиною, це люди, які е, працюють в місті, ну, в тому числі як представники міської ради дуже багато працюють е, на місці, або лікарі, ті ж саме е, освітяни, тобто соціальна вся е, сфера, але вони е, ночують і проживають десь в безпечніших місцях або в селах, або в Сумах. Тому, а ті, що лишаються, да, є, ми маємо десь там, ну, умовно, дві тисячі відмов від евакуації, але знову ж таки це поняття дуже таке, зараз відмова, завтра сусіду, не дай Бог, прилетить, і людина бере і виїжджає. Тобто частково люди виїжджають самостійно, частково звертаються до нас, частково напряму ми створили спеціальну групу Telegram-канал «Білопілля евакуації», де підключені багато благодійних фондів, які займаються евакуацією, напряму допомагають людям виїхати в безпечне місце.
Куди найчастіше обирають виїжджати люди із вашої громади? Вони залишаються в межах Сумської області чи, можливо, і в інші області також виїжджають?
Здебільшого в межах, здебільшого, ну, люди б з радістю залишалися взагалі в межах громади. Якби це були зараз доступні десь там будинки в сільських територіях, то вони, ну, їх вже немає. Люди навіть позаймали там літні кухні там, чи ще якісь будівлі, але щоб бути побільше, поближче, верніше, до, саме до міста. Е, також люди е, виїжджають в Суми, але чому саме тут? Для того, щоб при можливості повернутися. Е, е, виїжджають частково в центральні, західні області України. Люди або в кого там є родичі, або є яке там місце проживання, або, ну, наприклад, як е, люди там похилого віку, маломобільні групи, якщо фонд пропонує десь там, умовно, на Закарпатті чи на Прикарпатті якісь е, умови, то люди, ну, погоджуються.
Також зараз ви вже згадували, що шахед долетів до населеного пункту, куди раніше, коли раніше вони не долітали. Чи можна говорити, що зараз безпекова ситуація в громаді ускладнилася?
Е, дивіться, трошки некоректне, <laughs> некоректне порівняння. Е, шахеди долітають, ми розуміємо, на тисячі кілометрів можуть долетіти. Е, Просто вони пролітали раніше ці населені пункти і летіли далі, не могли ще там сто, двісті, чотириста кілометрів пролетіти. Просто раніше вони не піддавали атак, ну, атакам ці будинки, цей населений пункт. Тобто це, ну, був поза зоною обстрілу. Тому я б, ну, не сказав би так, що там безпековий фактор сильно змінився. Просто люди стали в цій, в цій зоні розуміти, що е, треба бути більш уважнішими, коли йдуть сигнали е, повітряної тривоги або коли чують звуки шахедів, що все-таки тепер люди стали ховатися у підвали. Там, де вони, ну, знаєте, коли, умовно, за чотири роки вони тільки чули, коли обстрілюють Білопілля, зараз це все прилетіло до, до них, то вони тепер зрозуміли, що треба все-таки бути більш обережними.
Пане Юрію, ми вам дякуємо за те, що долучились до ефіру. Нагадаю, що з нами голова Білопільської громади Юрій Зарко. Говорили ми про безпекову ситуацію у цій громаді.